Він між навчальним закладом і вами, як студентом, що у вас зараховано вартість навчання така-то, період там сплати посеместрово в такій-то сумі. І от коли вже ви приносите той договір, ми заключаємо і навчальному закладу ми відповідно до того платимо, скільки в семестр коштує то навчання, стільки і центр зайнятості перераховує. Не перераховує зразу всю суму. Ви ж можете не довчитися. Ви ж можете не використати.
Ну, тобто, якщо навчання 5 років, то 5 років ваучер.
Ні.
Ні, На ту суму.
Одноразовий.
На суму 26 700.
Одноразово.
Все.
Все. Угу.
Якщо вас навчання платить, якщо вас навчання, наприклад, то коштує, воно на заочній формі коштує 13 тисяч за магістра. Ну, суто, ви маєте спеціаліста на магістра собі, щоб мати магістра. Значить, сума там навчання, наприклад, 15 тисяч. Посеместрово воно може термін навчання зайняти нам на рік і 2 місяці, на рік і 6 місяців, рік і 8 місяців. Ну, є різні спеціальності, різні навчальні заклади. Ви можете заочно, наприклад, поступити і в Одеський якийсь університет, але він підтримує то, що центр зайнятості йому платить цим ваучером, вибирається. Може Полтавський бути, Хмельницький, Львівський. Ви дистанційно чи заочно просто вчитеся. Будете ви його використовувати.
Ну, наскільки я знаю, що для ВПО ті, що Луганська, Донецька область, там безкоштовно вступ на перший курс.
Якщо він безкоштовний, у вас договір на безкоштовний, значить, цей ваучер ви ж не використовуєте, то вам і той ваучер не потрібно.
То не треба
Тільки магістратура, це якщо так.
Або якщо
Так, то, знаєте, то вже яке навчання?
Ну.
Я кажу, а хтось каже, а як на державне поступити? Я кажу, ну вже на державне поступити, то вже і так не платите. Гроші ніхто на руки не видає. Це суто.